Всім привіт, підписники! Сьогодні вибрались в ліс по гриби. Заїхав в таку от посадку дубову. І дивіться, що вже знайшов. Дивіться, один. О. І відразу другий. І ще не побачив о третій. <laughs> Дивіться, яких три штуки вже. Молодюсіньких. Так. Сьогодні маю наміри багато набрати грибів, але не знаю, чи це мені вдасться, але поки що бачу, тут гриби є. Так. А ви бачите? Поганка чи гриб? О, дивіться який. Дивіться на. Який сидить грибочок. Оп, дивіться. Це вже четвертий. Отакий от. Всі молодесенькі. Дивіться, маслюків скільки. Такого. Але головне в лісі бути ще трохи тихо. Бо можуть грибники почути навіть проїжджі і просто зайти сюди. Бо настільки голосно можуть люди тут говорити. Так що стараюся бути тихо, але з грибників тут тільки я знаю, в принципі, що тут гриби ростуть. Так що будемо йти далі дивитися, якщо щось буде <clears throat> якийсь грибочок, то покажу. Так, друзі, я вийду. Дивіться на один. Ось сидить і аво вроді би два зайчика сидить, бачите, які гарненькі. О. Два штуки. І тако відразу встаю і стараюся. О, дивіться, бачите, ще один. Вже три зайця. Ось, бачите. І один біленький. Ну, жовтий старий, але нічого страшного. Ми сьогодні всі беремо. Я збираю. Йду кладу коробку і йдемо зараз. Там, напевно, навіть камеру може не буду вимикати, бо там зараз буде таке чудитися, що це зараз. Так що погнали. Ось, друзі, заліз я в такі хащі, що тут навіть фонарик можна вимикати, дивіться. <laughs> Дивіться, який грибок. От, дивіться, ну. Ах, красота. Дуже красиві такі о. Білюсенькі, йо-моє. Ах, я люблю такі походи по гриби. Йдем далі. Зараз тому зайдем я. Щось мені так здається, що там зараз ми нормально візьмемо. Так що погнали.
Так, друзі, я вийду, тому вже бачу здалека. Дивіться, яких сидить два штуки, вот один. І ось його другий, дивіться. Дивіться, ах, красивий. Дивіться. Боже, вже так непогано. А, дивіться, ще далі. Ще одненький. Нема. Дивіться, ще два яких. Ай, красиві. Я не знаю. Так, зараз ще пройдуся, бо того разу ми ще тут знайшли, але не знаю, чи зараз буде. Що, друзі, зайшов ще в одне місце, дивіться. Один. Ось його другий. Оп. Ось такі два красунчика теж. Так, кубки. Або кубка. Дивіться. Біленький. Грибочок, дивіться ще. Або один. О, бачите, ще щось. О, дивіться, бачите, ще один. Але красота. Дивіться. Ай-яй-яй. Їх три штуки. Дуже красиві. Дивіться, друзі, йду, несу три гриба. І дивіться, оп. <laughs> Знову один. Оп, біленький. І дивіться, які гарні. Другий. Опа, але гарні, я не знаю. Дуже вони гарні. Дивіться, ложимо в коробку. Дивіться вже скільки. Вже такий непоганий улов. Грибний улов, точніше. В цьому ділі треба дуже бути уважним, бо ідеш, ідеш, хоп, подвернувся, а там гриб росте. Так що тут. А... До речі, дивіться. <laughs> Вийшов з курчів, не знав, що тут гриб росте. І дивіться, відвернувся, навіть не спів цього. Побачите, що тут гриб. Дивіться, один. Дивіться. <laughs> Я в шоці. Дивіться, другий. Оце реально так працює. Оце не спів обернутися, все. Вже ти свого гриба пропустив.
Тож треба бути дуже уважним в лісі. А от дивіться, зараз ще один покажу вам. Дивіться, а ось, дивіться, який красивий. Ой-ой-ой. Дивіться на який. Ах, дуже гарний. Грибочки, грибочки, грибочки. Дуже гарні. Подивіться, ну. Дивіться, скільки. Ой-ой-ой. Так, ідемо далі. Дивіться, який. Зараз, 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 зараз. Ху-ху-ху. Друзі, дивіться. Дивіться, який стерчить. <laughs> Дивіться на який. Ай, гарнюні. Ай-яй-яй. Дивіться на який. Ай-яй-яй. Приглядаюся я до їх. Добре, що приглянувся, дивіться. От маслюк білесенький сидить. А тільки вимкнув камеру, дивіться, ще один. Ну це то взагалі вже дуже гарненький. Дивіться, ну, ай-яй-яй. Дуже симпатичний гриб. І дивіться, тому, по-моєму, сидить гриб. Тільки що я його побачив. Дивіться, який. Та гриб. Дивіться, який гарнюній. Так, ось зірву, положу. Потім бачу ще щось таке велике, таке дуже. Дивіться, бачите, який ще біленький. Це навіть не гриб, ну як би грибна рибалка, це грибне полювання. Дивіться, сразу біля нього, просто моментально. Маслючок росте. Друзі, дивіться, коротше, йду. Бачу ось гриб, думаю, поки включу камеру. Дивіться, які гарні. Ай-яй-яй. Дуже гарні. Думаю, поки включу камеру, ще пройдусь на метр, дивіться. <laughs> Ще один. Але й гарнюні, йо-моє. Так що, бачите, які грибочки дуже гарнюні такі. Ай-яй-яй. Така просто. Таку кількість ми вже назбирали. Вже так по, по вазі нормально так. Так, ідемо далі. Зараз ще там пройдемось. Зараз я вам покажу. Ну, ідемо далі. Пишемо. Так. Дивіться, що? Це що в нас? Дивіться. Я тут їх ніколи не знайшов, не знаходив з цієї сторони. Дивіться, які гарнюні.
Але так аж їх аж вириваєш, такий хрускіт коріння, це взагалі. Це треба почути, це музика для вух грибника. Якось так. Дивіться, на який ще, опа. А, походити. Ну як, не в тому смисл, щоб ходити. От дивіться. А треба дуже-дуже пильно дивитися. Дивіться, який гарнюній. Виріс тут. Тако можна де-де навіть сісти, якщо не хочеться йти в ці кущі. Просто тако сісти і продивитися, якщо є гриби, то... Дивіться, друзі, тільки що сказав, йдемо далі. Дивіться, другий. Якраз назад вертався. Гарнюній такий. Дуже гарний. От там отого забрав. Тільки я кажу, вимикаю камеру, відразу гриби. Вперед не побачив, а назад ішов і побачив. Це прикол. Все, я думаю, тепер йдемо далі. Обложу. Так непогано сьогодні набрали. Я то взагалі ще сьогодні маю поїхати ще на одне місце, але там не знаю, там можливо будуть, я думаю, бо там таке хороше місце. Того разу, як то ми от недавно їздили там, то чотирнадцять штук я знайшов на місці, але вони вже такі старі-старі були. Тако десь. Якщо, друзі, я знову розповім. Вчора. Ну, позавчора були. Там ще зараз на одне місце заїдемо. чотирнадцять штук тако десь метр на метр просто. Я рахую, перший раз перерахував десять, а там за ним ще два. Ще два. То я не знаю, там взагалі такі емоції були. Це дуже класні емоції. Так що я думаю, зараз ще трохи наберемо. Так. Вже одну купу аби побачив. Вже все, вже мушу я її перевірити. Друзі, дивіться, ще один бочок.
То, мабуть, чи грибник, чи якась пташка. Щось таке незрозуміле. Але ми тихо просто будемо тут ходити і все. Йдемо далі шукати гриби. Дивіться, друзі, ще на такий от маслюки. Йду, йду, собі проходжу гриба далі. Добре, що вирішив обернутися. Дивіться, на який, але шикарний, дивіться. Ай-яй-яй. І або ще збоку, дивіться, який росте. Дивіться. Ох, та ти що, дивіться на який. Ай. І дивіться, а ось ще один росте. Дуже гарні грибочки. Дивіться, три штуки на місці. Але гарнюнькі. Тако сразу по колу стараюся обійти, щоб всі гриби позбирати. Я люблю от тако просто на місці, навіть коли вони старі. Просто, щоб вони під один штук тако п'ятнадцять, шістнадцять. Ну, але саме більше, по-моєму, я набирав. Але це були молоденькі. І це було двадцять чи п'ятнадцять штук. Просто на місці такого. два-три метри на два-три десь теж. На такому квадраті дуже багато знайшов. Тоді я дуже був задоволений. Але саме дуже класно, коли знаходиш тако просто знайшов купку таких хороших, великих грибів і забираєш їх, це взагалі. Це дуже круто. А по таких от заростях можна пройтись. І... Ну як зарості, це дуже зі сторони гарний ліс, просто зараз дуже хмарна. Така погода, не дощ чи що. Може й буде, може й ні дощ. Як думаєте, буде дощ? А ми забираємо гриби, ці його дуже гарнюні. Дивіться, йо-моє. Це я дуже люблю тако просто сів собі на місці. І сидиш, чистиш, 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 чистиш грибочки. А вони є, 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 є. Це дуже гарно. Так що зараз ці положимо. Йдемо далі. Дивіться, які. Це пів, пів коробки є. Дивіться, так, щоб він просто не пожовтів. Це теж другий сорт. Так що йдемо далі.